Справа в тому, що днями стало відомо, що секретні документи з Пентагону нібито з'явилися в інформаційному просторі. Стало відомо про це от буквально днями, але ті самі документи, я так розумію, гуляють інтернетом вже досить давно. Помітили їх на початку березня щонайменше. А на окремих ресурсах вони лежали ще раніше, просто ніхто на них не звертав увагу. Всі обходили, дивилися і казали, що це і для чого це. Пентагон каже, що ці самі секретні документи в інформаційному полі, вони дійсно секретні і надзвичайно засекречені були до певного моменту, до певного часу, поки хтось їх таки не розсекретив і не виклав в інтернет. І вони становлять нібито їх витік, їх вилив становить серйозний ризик для нацбезпеки США. Наразі Міноборони, кажуть, працює цілодобово, ну, їхнє Міноборони працює цілодобово, щоб вивчити і обсяг, і масштаби, і оцінити ризики, і навіть якісь заходи прийняти щодо того, як пом'якшити наслідки цього самого виливу. А при цьому в самому Білому домі кажуть про те, що витік секретних цих паперів не вплине на плани допомоги Києву, і, значить, Вашингтон залишатиметься з нами стільки, скільки буде потрібно, і буде допомагати нам стільки, скільки потрібно. Це якщо коротко про те, що сталося. А тепер питання в тому, значить, що це за документи, звідки вони взялися і наскільки там правдива інформація. От тепер ти давай.
Ну, давай. І знаєш, в чому плюс того, що я другий, що я не розпочинаю? В тому, що я можу зараз занудно виправляти або поточнювати. Давай почнемо. Ну, по-перше, сьогодні я навмисне переслухував Джона Кірбі, це речник з нацбезпеки Білого дому. Він казав кілька важливих речей. Перша важлива річ, що він повідомив про це президенту Байдену. Друга річ важлива, що вони встановлюють наразі, чи дійсно ці речі загрожують нацбезпеці. Якщо загрожують, то наскільки. Третє, мені здалося так, трактування його слів в тому, що дуже політична така позиція, тут треба відчути ось цей момент, бо пан Кірбі каже, що ми не можемо, ну як це, ми зараз перевіряємо, звідки міг бути витік. Себто вони перевіряють, що це за документи такі і що то був за витік. Це не означає, що вони підтверджують, що ці документи справжні або що ці документи були. Вони намагаються з'ясувати, де теоретично могла бути слабка ланка в усій цій історії. Тому що, ну, це важливо, тому що Я знаю українську позицію, яка лунає з усіх боків офіційних, що ці документи, ГУР сказали, що це фотошоп, що це не справжні документи, і там направду є навіть російська пропаганда бачить фотошоп в цих документах, хоча сама її, можливо, і зробила, але помітили все одно. Ці документи, що це за документи? Вони були злиті в анонімні чати, в анонімні акаунти. Переважно є такий Discord, є такий месенджер, я так розумію, що він зараз набуває популярності через саме ці документи і через ці зливи, в якому спілкуються переважно.
Це ти думаєш, його рекламна кампанія зараз відбувається?
Можливо і так. Ну, насправді, геймери, ті, хто грають в комп'ютерні ігри, вони знають про нього. І насправді цей чат, от ті люди, які в Росії там мають якусь свою думку, вони спілкуються саме в цьому чаті, він анонімний і вони нібито кажуть, що він більш захищений. Я не знаю, я чув думку кількох гравців, так, що вони можуть там про все говорити, і їх ні за що не вхоплять. Найцікавіше, що я сьогодні дізнався і хочу зараз почути твою думку з цього приводу, що Associated Press поспілкувалися з людиною, яка брала участь в розмові в цьому чатику в Діскорді.
Угу.
І знаєш, як людина, яка знає ту людину, яка викладала ці документи. Так от, людина, яка знає ту людину, їй 18. А та людина, що викладала ці документи, їй ще менше. Associated Press поспілкувалася з ним. Він каже, що взагалі я в шоці, він же ж взагалі дитина, звідки в нього такі файли? І звуть його, ну нік принаймні в нього, Лука, з двома К. Так.
Ну тут, дивись, варіантів може бути кілька.
Ну, прошу, твоя думка, звідки в дитини
Перший варіант, що йому підкинули флешку, і тут питання: Гордон, це ти? Ну, <laughs> іншого варіанту в мене.
Не така стара флешка, я думаю, що <laughs> ще з того часу залишилося. Так.
Ну, а по-друге, ти що хочеш натякнути, що ми виходимо на президента Білорусі, на самопроголошеного президента Білорусі, який отак от злив просто секретні документи з Пентагону, маючи на увазі.
Ну, ти думаєш, він сидів і такий, який би нік собі обрать? Так, вставлю собі букву К одну просто зайву, і буде нормально, ніхто не впізнає, ніхто не подумає, що то я.
Взагалі ніхто не здогадається.
Ну, дуже не хоче людина, щоб до нього привезли ядерну зброю і пуляли з нею. Просто зроблю, що завгодно. Не знаю. Ну, а слухай, той вусатий старигань, він скидається на дитину менш ніж 18 років.
Ну, в нього є Колічка, може, Коля то зробив.
Коля бешкетує, думаєш? Ну, може бути. В будь-якому разі, злиті ці файли були в кількох мережах, в тому числі і в Твіттері, наскільки я знаю. Але тут є така важлива деталь. Ми зараз поговоримо про те, справжні вони чи ні, і як взагалі хто це може визначити. Але важливо тут те, що документи з'явилися на початку березня.
Згадка про них в медіа з'явилася в медіа, там The New York Times, Washington Post, потім підхопили CNN, почали всі аналізувати на початку квітня. Чому не місяць тому? А?
Ну, вони, може, настоювались, знаєш, треба було дати їм час, вони набирали ваги в цьому світі. Ну, питань, ти знаєш, ну, знову ж таки, питань більше, ніж відповідей, але, ну, а що нам залишається? Поки там йдуть обстеження і, знаєш, пошуки тих самих нор, звідки могли ці витоки статися, то, відповідно, нам залишається ламати голову. Ну, я так розумію, вже за справу взялися і Беллінгкет, і вони вже намагаються зробити все можливе, що від них залежить, щоб дослідити, хто, де, коли і звідки ті документи дістав, і на що їх потім виклав в інтернет. Тому що навіть, ну, там військові, я не думаю, я ж кажу, що Сирський, знаєш, сьогодні, приїжджаючи в Бахмут, такий, ну, коротше, наші всі дані про контрнаступ злили, значить, оці карти ми складаємо зараз, давайте розкладаємо нові карти і будемо заново вирішувати, з якої сторони робити той контрнаступ.
Ні, так не було точно. Я думаю, про якісь витоки або про те, що хтось щось знає, знали заздалегідь. Або навіть якщо витік був хибний, то це теж мало насторожити. Я про те на початку і хотів сказати, що витік міг бути хибний, але певно, що якісь деталі були справжніми. І якщо весь витік от взяти, він весь хибний, то реакція була би трохи іншою. Можливо, якісь загальні риси були справжні, і тепер нас, ну, правда, треба шукати, де був прокол. Але зараз пішли, от скільки, на минулому тижні була перша порція злита, потім була друга порція злита. Зараз пішли відмови. В Південній Кореї сказали сьогодні, що там частина є не справжня, неправдоподібна. Британці сказали, що в цих документах було те, що нібито російський літак ледь не збив британський літак ще рік тому. Британці сказали, що такого не було теж. Болгарія заявила, що вони не збиралися віддавати нам всі свої літаки, і не було про це перемовин. І почалися зараз такі узгоджені вже позиції, зважені позиції. Себто, ну, правильна робота. Вони подивилися, справжні, несправжні, перевірили всю інформацію і почали видавати те, що є.
Ну, я вже дивлюся, що і навіть The Economist пише про те, що нібито за підривом тепер вже російського цього літака А-50, того Дерло, який стояв в Мачулищах в Білорусі, то тепер теж вже, кажуть, стоїть Служба безпеки України, і це теж випливає з тих самих документів. Каже, ага, ми вас також розсекретили. І Служба безпеки України так спитали би.
Угу.
<laughs> Ми би сказали.
<laughs> Ну, ми знали все до того.
В чому проблема?
Ну, цікаво, про що там дійсно, бо там скільки? 70, здається, документів, вивчити їх всі немає нагоди, але Дмитро Золотухін, він був заступником міністра інформаційної політики, він є одним з розробників інформаційної доктрини України, інформаційної доктрини України, яка була в 2017 році прийнята. Він каже, що за його досвідом не можна так багато, багато документів підробити одночасно. То це суто неможливо. Розумієш, то має бути щось тоді справжнє. Так.
Слухай, ну питання залишається одне, і воно наразі відкрите. Це злив чи вкид? Чи і одне, і інше, чи спочатку планували як злив, а потім вийшло як вкид, чи навпаки? Тому що ми сьогодні намагалися з тим всім розібратися. Якщо це оригінали документів, але вони старі, то це, скоріш за все, злив. А якщо це є певні моменти підроблені, значить більше схоже на вкид. Щоправда, я вже, знаєш, тут почала теорії там розмірковувати над тим, що ну, всі говорять про український контрнаступ, та?
Угу.
На болотах почали готуватися до того, що буде український контрнаступ.
Так.
І тут раз і злив документів з українським контрнаступом. Відповідно, наші, знаєш, такі... Ну, давайте зараз ми подивимося, що там в тих документах, почитаємо. Ніхто нікуди не йде, стійте на місці.
Угу.
Зараз ми почитаємо, що в тих самих документах, тому що раптом там якесь зерно правди в тому є, і вони встигнуть до того підготуватися.
Слушним тут є те, що на будь-яку інформацію мають реагувати. І якщо росіяни прям так дуже сильно бояться українського контрнаступу, а за їхніми діями видно, що вони реально бояться, бо нічого не знають. Вони намагаються хоч якось його зірвати. Якщо брати ну, як за головну тезу те, що це саме росіяни зробили, і це саме от прям з ціллю щось зірвати, то виглядає дійсно правдоподібне, бо вони показали, що вони щось знають, показали, що щось вони можуть затушувати, але, знаєш, ще те, що вони підробили моменти, які важливі для них, як то кількість втрат їхніх військ, показує, що це могло бути ще й, до речі, дуже грубо, так, непалівно. Хто ж це міг бути, що росіянам занизив втрати? Показує, що це може бути і робота на їх електорат, ну, себто на внутрішню публіку в тому числі. От.